Добрий день. Ну, наша доповідь з Тетяною Вікторовною має назву «Проблема онтологічних підвалин штучного інтелекту» або «Чи мислить штучний інтелект?». Це певним чином така спроба постановки теоретичного питання про те, з чим ми стикаємось, коли стикаємось з мисленням штучного інтелекту, і проблема філософського осмислення, що таке мислення людини взагалі. Бо з цього витікає декілька таких важливих проблем, які можуть стати проблемою не лише в певній сфері прикладного штучного інтелекту, да, чи в певній сфері залучення штучного інтелекту, а взаємодії людини та штучного інтелекту взагалі. Тобто це така філософська проблематизація і спроба ну, певного загального питання і відповіді на це питання щодо безпеки штучного інтелекту в тій сфері, де теоретики не з філософської площини не можуть навіть таке питання поставити. Бо коли ми кажемо про мислення, в тому числі штучного інтелекту, ну, перше питання: чи мислить штучний інтелект? Що таке мислення? І ось тут, в тому матеріалі, який став предметом нашої з Тетяною Вікторівною статті наукової і тези, з якою ми намагаємося озвучити, це питання про те, яким чином репрезентується світ для штучного інтелекту. Тобто, коли людина мислить, то людина мислить певними ідеальними образами, які вона утворює на основі взаємодії з зовнішнім середовищем. Чи має таку можливість штучний інтелект? І ось ми намагаємось проаналізувати різні парадигми штучного інтелекту, які відомі з історії, і намагаємось відповісти на питання, як штучний інтелект репрезентує світ, з яким світом він має справу. Коли йшлося про символічні та перші такі перцептронні моделі штучного інтелекту, там не було глибини, тієї глибини питання, яка є сьогодні. Бо коли ми мали справу з, ну, штучним інтелектом, який можна було писати в дужках, то, ну, тобто штучний інтелект, умовно штучний інтелект, так, то це питання не було стіль гострим. Але зараз, коли ми маємо справу з GPT-чатом, який в спілкуванні з людиною демонструє всі ті якості, які Т'юрінг колись делегував штучному інтелекту, якщо машина продемонструє такі якості, то це є штучний інтелект, тобто інтелект, подібний до людського. Ось коли ми маємо справу з таким чатом, то з чатом GPT у нас складається уява, що ми маємо справу ну, майже з людиною. Проте мені сподобалась от одна з доповідей перед цим, коли було сказано, що не можна за допомогою математичного символізму повністю репрезентувати реальність. Ось мені здається, що штучний інтелект взагалі завжди має справу не з предметним світом, не з якоюсь предметною сферою, а з математичними моделями, з математичними символами. І тому, коли йдеться про репрезентацію зовнішнього середовища, ми, як люди, завжди говоримо про певні екзистенційні ситуації, в які ми занурені як істоти, які мають тіло, які мають взаємодію з цим світом і які намагаються осмислити цей світ. Чи є щось подібне у штучного інтелекту? Чи є для нього, чи існує для нього реальність? І якщо ми даємо відповідь не негативну, то тоді ж є питання, якщо він, штучний інтелект, має доступ до результатів взаємодії людей зі світом, ну, наприклад, через бази даних, через інтернет, але ніколи не має доступу до світу як такого, чи не переступить він колись ті рамки взаємодії людини і світу, які для людини є безпечними? І ось для різних моделей штучного інтелекту різні рівні, різні моделі онтологізації, я сподіваюся, репрезентує Тетяна Вікторовна.
Дуже дякую. <clears throat> Я б хотіла також наголосити, що можливість широкого доступу до генеративних моделей штучного інтелекту нейронних мереж, що з'явилася зараз, от на рубежі 22-23 років, і ми є свідками цього процесу, вивела дискусії щодо безпеки штучного інтелекту на новий рівень. Напевно, всі прочитали статтю за авторством Генрі Кісінджера, Еріка Шмідта і Даніеля Гутенхолдера «Чат GPT провіщає інтелектуальну революцію», яка от підкреслила ці питання і ці процеси, і практично вивела філософський і практичний виклик такого масштабу, якого не було з моменту просвітництва. Вона сказала, що ми стоїмо на порогі взагалі нового і непізнаного нами до цього часу. Як зауважує один з авторів Генрі Кісінджер, який є таким, можна сказати, батьком, да, цих питань щодо штучного інтелекту, системи машинного навчання вже перевершили знання будь-якої людини. В окремих випадках вони перевершили знання людства, вийшовши за межі того, що ми вважали пізнаваємим. Але він каже, що це людська реальність, дословно світ, що складається з речей, пропорційна людської чутливості, от те, що зауважив Олександр Володимирович. І що таким чином ми якось обманюємо самі себе, коли наділяємо систему зі штучним інтелектом такими рисами, які притаманні людини. Проблема ускладнюється, як вже було сказано вище, і тим, що фахівці в галузі штучного інтелекту не помічають цю проблему деонтологізації реальності для штучного інтелекту та імпліцитно, тобто підсвідомо, закладають у його принципи його роботи досить примітивні онтологічні моделі, такі, які так чи інше використовуються людьми у повсякденному житті. Це нібито природньо, і ми так користуємось, і нам так краще, але це не є такою аксіоматичною істиною. Це насправді не так. Людський розум має справу не з кальками чи відображеннями зовнішніх фізичних об'єктів, але ментальними об'єктами, лише частково пов'язаними з сенсорною інформацією. І ці ментальні об'єкти спираються на інтуїтивне знання, те, що ми знаємо напевно. Це специфічні навички, вміння та поводитися з ними, які формуються у дитини ще з дитинства, в процесі соціалізації, виховання, пізнання світу, світопізнання. Тому навіть найдосконаліший перцептрон, дозвольте мені, да, взяти це в лапки, не зможе пояснити, чому поняття людина, а ми це розуміємо, як наші І як він задіє для будь-якого з людей, як він розуміє, наприклад, міфологічне чи міфологічне поняття, чи інші поняття, які для нас вважаються відкритими. Нова хвиля конективізму, разом з нею і нова епоха у розвитку нейронного штучного інтелекту почалася зовсім нещодавно, в останнє десятиліття минулого століття, і досягла свого піку у введенні широкий доступ великих лінгвістичних моделей, які стали основою так званого генеративного штучного інтелекту. І такі продукти, як ChatGPT, ChatGPT 4, Gemini, Bard і такі інші, да, ми їх зараз досить багато, і ми на останньому семінарі розглядали можливість, тобто перелік бібліотек, які мають назву штучний інтелект, яких представлено цих моделей також дуже багато, і вони практично всі опробовані нашими вченими, і вони викликають фурор у мисленні середньостатистичного користувача. Експерти і обивателі не тільки намагаються оглянути всі можливості та загрози, що відкриваються перед людиною, пов'язані з новим типом штучного інтелекту, але й ми вже повинні якось реагувати. Навіть наші останні новини про те, що уряди країн, да, і Європи, і Сполучених Штатів Америки змушені вводити обмеження на його використання та розвиток. Пригадайте, як в перші там тижні використання GPT вибухнули списком студентські роботи, які були підготовлені та написані з його допомогою. І здається, що штучний інтелект генеративний, який базується на великих лінгвістичних моделях, може практично все, що може, ну, мисляча людина: створювати тексти, вирішувати завдання, відповідати на запитання. А там, де необхідна швидка оброботка великих, а іноді величезних масив інформації, то взагалі він на кілька голів вище нас. Однак, якщо поставити питання про те, як він це робить, виявляється, він це робить не як людина. От, і тому він взагалі не може це робити як людина. Не важко помітити, що реальність, що обробляється великими мовними моделями, все ж таки попередньо оброблена у вигляді інтернет-текстів, зображень, звуків, а потім математично формалізована. Нейросеть працює із символьним універсумом, відбудовуючи між його елементами закономірності, іноді відомі тільки їй, і підбирає той, який виявляється найбільше валідним.
Фактично йде питання про пошук деякого потенційно відомого елементу бази даних, попередньо в неї завантажених. Можна зробити наступний висновок, що генеративний штучний інтелект не вирішив проблеми, що стоять перед символьним та нейронним штучним інтелектом. Більш того, він і не намагається її вирішити. Замість розробки послідовної онтології реальності даної людини та розробку кодексу правил, що дозволяє штучному інтелекту працювати з елементами, подобно до людини, він отримав доступ до просто результатів, от в лапках знову можемо сказати, божественної книги результатів роботи людини цією реальністю. Він заходить в інтернет і має доступ до всієї інформації, яка там представлена. Хоча в інтернеті відсутні внутрішні для людини процеси обробки інформації, мислення, переживань, і тут можна знайти інформацію про результат таких процесів, які сформульовані у вигляді осмисленої пропозиції, у тому числі і у випадку, коли предметом опису виступає обробка інформації, мислення та емоцій. Все це ми можемо описати і є в безконечному інтернеті, до якого має доступ штучний інтелект. І неважливо, як ми приходимо до цих результатів. Головне, що і людина, і штучний інтелект приходять приблизно до одних і тих же результатів. Але ми все ж таки ну, підкреслюємо, що розумність генеративних моделей штучного інтелекту принципово відрізняється від людського розуміння. Нічого подібного, принаймні поки що, для штучного інтелекту не існує. Бо, як і сказав вище професор Білокобильський, людська реальність перекладена для нього мовою математичних сенсів, а для нас це взагалі інша сфера. І якщо ми поки що розглядаємо штучний інтелект нового рівня, да, більш такий розумний, більш діяльний, як чорний ящик, то ми не можемо казати про оптимістичну таку робити заяву про відповідальність та безпеку діяльності штучного інтелекту, і ми можемо тільки частково або точково гарантувати його безпеку в тих моментах, коли його дії і його рішення контролюються людиною. Дуже дякуємо, вельмишановні колеги, вибачте, трошечки перебрали час і завершуємо наш доклад. Дуже дякуємо.